Незабаром православні християни відзначатимуть одне з головних свят – Світле Христове Воскресіння. За словами фахівців Де Ес Ен Ес, традиційно у ці дні зростає і рівень пожежної небезпеки. Як запобігти пожежі вдома та у храмах, містянам вкотре нагадали рятувальники.
Під час святкування Великодня не забувайте про основні правила пожежної безпеки у побуті. Будьте обережні із свічками. Коли готуєте пасхальні страви, не забувайте вимикати піч, коли виходите з будинку. Також не залишайте дітей без нагляду, особливо коли палиться в печі або горить свічка. Перебуваючи у храмі, будьте пильними, слідкуйте за полум'ям власної свічки та свічки оточуючих. Слідкуйте за своїми дітьми, а також, коли заходите в храм, ознайомтесь із планом евакуації та де знаходяться первинні засоби пожежогасіння. Якщо станеться надзвичайна ситуація, телефонуйте за номером сто один.
З метою недопущення виникнення пожеж та нещасних випадків з людьми під час святкування Великодня у культових спорудах, нововолинські рятувальники здійснюють інформаційно-роз'яснювальну роботу зі священнослужителями. Так, днями надзвичайники відвідали храми на території Нововолинської громади. З настоятелями та персоналом провели роз'яснювальні бесіди щодо важливості дотримання правил безпеки. Окрім цього, рятувальники звернули увагу і на наявність достатньої кількості вогнегасників та їхню технічну справність. А для того, щоб священики змогли правильно скористатися ними у разі необхідності, вогнеборці продемонстрували, як це правильно робити. У Де Ес Ен Ес додають, що варто пам'ятати, пожежна безпека як і в церкві, так і в побуті залежить не тільки від самих працівників церкви, але і від вірян.